А ось і ми.
Добрий день вам, панове!
Троїстий вир неспіваних пісень.
У солов'їних переливах мови благословляють цей весільний день.
Трубить труба і творить трубні дзвони. Бог є любов і в цьому сенс буття.
Ми на добрий день вам заграємо і побажаємо щастя, радості і добра.
Щастя, здоров'я, мамо і тату. Прийшли музики під вашу хату. На добрий грати, сина вітати.
Уклін низенький шлем цій хатині, хай ваші діти будуть щасливі, хай живуть на радість і на славу. А ми вас запрошуємо
на весільну забаву!
Грайте, музики, грайте у труби, хай це весілля всім на радість буде, хай це весілля всім на радість буде.
Забава вдачно розпочалася.